Дерево, біля якого я зараз знаходжусь, не дуже поширене в Україні, тому що його батьківщина Північна Америка. Це азіміна трилоба або народна інша назва бананове дерево. Чому бананове дерево, я вам покажу трошки пізніше, тому що плоди його схожі, е, мені здається, не на банани, скоріше на сардельки, але чомусь так от сказали, що це бананове дерево. Е, уже жовтень місяць і е, плодів залишилось у нас уже дуже небагато. Бачите, вони отакі паковні гарного розміру. Е, плоди е, не тільки незвичні й гарні, вони дуже солодкі, надзвичайно смачні, щось схоже між папайя, кажуть там, ну може банани, інжир, не знаю, як їх правильно назвати, але це гарний енергетик, стимулятор до активного енергійного життя. Ця культура з'явилась на теренах України десь в районі дві тисячі десятого року, доставлена одним із наукових працівників парку з Америки її насіння. Ми вирощуємо це дерево уже понад десять років. Воно посаджено, мабуть, у нас у дванадцятому році з невеличкого сіянця. Дерево починає плодоносити на п'ятий рік, тобто порядка восьми років ми споживаємо його плоди. Само дерево не має у нас в Україні поки що шкідників, немає хвороб, тому що вони, воно приїхало з іншого краю. Але на Поліссі воно прекрасно себе почуває. Росте, живе, плодоносить, і крім поливу і невеличкої підкормки, ми поки що до нього нічого не приміняли. Дерево має природню пірамідальну таку форму, росте в висоту в районі чотирьох-шести метрів, в залежності від умов проростання. Має такі от видовжене довге листя, як ви бачите, яке вже навіть у жовтні місяці в нас ще має гарний привабливий колір і майже не опадає. Ще однією із особливостей азіміни трилобої або бананового дерева є то, що це культура абсолютно невибаглива. Вона <coughs> потребує на в перші один-два до трьох років невеличкого притінення, тому що коренева система там досить тендітна і в молоді роки не дозволяє забезпечувати в дуже сонячний період дерево поживними речовинами. А в подальшому воно дуже гарно росте на сонці.
І плодоносить, як я вже говорив, десь на п'ятий рік. Дерево <coughs> дуже легко, гарно щеплюється. Ми вирощуємо наші саджанці е, сіянцями, вибираємо насіння із кращих плодів азіміни. А е, коли воно вже укоренилось і підходить стадія плодоношення, ми його пришвидшуємо шляхом щеплення на дереві одного, двох або навіть і три-п'ять різних сортів, які нам подобаються. Надлишок саджанців ми реалізовуємо і за потреби ви можете звернутися за телефоном нуль шістдесят сім чотириста десять шістдесят сім п'ятдесят. Ми в Житомирі, але можемо відправляти саджанці і новою почтою або іншими пересильниками.